1093-я доба війни. Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини. Захисники збили в небі над областю три безпілотники. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. Наші воїни – приклад незламності і мужності. Нова перемога дніпрянки Ярослави Магучих. Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація. Нікопольщина була під ворожим ударом ввечері та вночі. Агресор атакував Марганецьку, Мирівську, Покровську громади. Населені пункти здригалися від артобстрілів. Цілили окупанти і дронами камікадзе, скинули боєприпас з БПЛА. Загиблих і постраждалих немає. У небі над Дніпропетровщиною захисники збили три безпілотники, повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію в інших регіонах. Російські окупаційні війська атакували Херсон. Одна з керованих авіаційних бомб влучила у дев'ятиповерхівку. Зруйновано кілька поверхів. Постраждали шестеро людей, серед яких 13-річні двійнята, хлопчик та дівчинка. У них мінно-вибухові травми та гостра реакція на стрес. Наразі діти перебувають у лікарні під наглядом медиків, повідомив глава Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Надзвичайники врятували чоловіка, який був заблокований на восьмому поверсі. В нього серйозні травми і поранення. Трьом людям надано медичну допомогу на місці. Ліквідація наслідків ворожої атаки триває. Рятувальники розбирають завали. У Херсоні у центральній частині міста пошкоджень та руйнувань також зазнали ще дві багатоповерхівки, дві адмінбудівлі, медичний заклад, два навчальних заклади, автівки, заклад торгівлі, автостанція. Одеса знову постраждала від цілої купи смертоносних шахедів. Ціллю були цивільна інфраструктура та житлові квартали міста. За повідомленням очільника Одеської обласної адміністрації Олега Кіпера, внаслідок атаки виникли пожежі на даху закладу громадського харчування та складської будівлі. Пошкоджено адмінбудівлю, автомийку, проїжджу частину та скління приватного будинку. Постраждала одна людина, 55-річний чоловік, госпіталізований у стані середнього ступеня важкості. Також через атаку без електропостачання лишилося близько 5 тисяч жителів одного з районів Одеси.
Про втрати ворога далі. За минулу добу втрати російської армії склали 1190 загарбників і сотні одиниць техніки. За час повномасштабного воєнного вторгнення втрати склали особового складу понад 863 тисячі осіб. Безпілотників оперативно-тактичного рівня 26 тисяч 21. Крилатих ракет 3064 одиниці, повідомили в Генштабі ЗСУ. Розраховую на українську єдність, на українську хоробрість, на наші відносини з партнерами і на єдність Європи, і на прагматизм Америки, сказав у зверненні за підсумками доби президент Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні в Україні були доповіді військових про фронт, про Курську операцію. Наші хлопці тримають позиції. І завдяки цьому зберігаються позиції нашої держави. Сьогодні багато роботи було із новими замовленнями для нашої армії. І це наше внутрішнє виробництво. Ми пропрацьовуємо нові контракти. І політичний момент. Багато зустрічей, нарад сьогодні. Командування армії, розвідка, міністри для підготовки до перемовин з представником президента Сполучених Штатів Америки. Генерал Келлог вже в Києві. Він вже зустрічався з главкомом Сирським, з нашими керівниками розвідок та спеціальних служб, також з керівником мого офісу. На завтра запланована наша зустріч з генералом Келлогом. І для нас дуже важливо, щоб зустріч і взагалі робота з Америкою була конструктивною. Разом з Америкою і Європою мир може бути надійніше. І це є нашою метою. Головне, щоб це було не тільки нашою метою, а спільною з партнерами. Тим більше напередодні вже третіх роковин початку цієї війни. Війни, яку ми в Україні хочемо закінчити від першої ж її секунди. Я впевнений, завершимо і надійним миром, і так, щоб Росія не змогла прийти в Україну ще раз, і щоб повернулись українці з російського полону, і щоб в Україні було майбутнє. Це нормальне бажання кожної нації. Говорив сьогодні з генсеком НАТО Рютте про те, що вже відбулось, і про те, що може відбутися найближчим часом. Вдячний за поради, підтримку і, звичайно, цінуємо все, що робить для нас генсек. Говорив з сенатором Ліндсі Гремом, дуже конструктивною людиною. Дякую Усім в Америці за двопартійну підтримку. Домовились працювати разом і надалі. Сьогодні ж я говорив з президентом Макроном. Еммануель поінформував мене про його нові контакти, нові домовленості з партнерами. Дуже важливо підготувати надійні гарантії безпеки. Це спільна робота партнерів, і ми дуже цінуємо активність кожного лідера. І ще зараз досі тривають ремонтні роботи в Одесі після російського удару. Досі без електрики більше 80 тисяч людей і стільки ж без тепла. Ми робимо все, щоб відновити нормальність, і це буде. Я вдячний усім, хто працює заради наших людей, нашої країни. І це важливо. І саме на це я завжди розраховую. І ми стоїмо міцно на ногах. Я розраховую на українську єдність, на нашу українську хоробрість, на наші відносини з партнерами, на нашу єдність Європи і на прагматизм Америки. Америки, якій потрібен успіх, так само, як і всім нам. Успіх об'єднує. Наша єдність – це те, що найкраще захищає наше майбутнє. Майбутнє не з Путіним, а з миром. І це для всіх у світі вибір. І для найсильніших бути з Путіним чи з миром. Варто вибрати мир. І дякую, я дякую всім за підтримку. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Вдячні за свободу. Під цим гаслом сьогодні в Україні вшановуємо героїв Небесної Сотні. 11 років тому у центрі Києва загинула найбільша кількість протестувальників. Трагічні події стали кульмінацією Революції Гідності. Про їх значення розповість наша київська кореспондентка Софія Компаніченко, яка перебуває з нами на зв'язку.
Вітаю, студія. Революція гідності тривала 94 дні. Люди вийшли на Майдан, щоб відстояти свої права, національну гідність та можливість обирати шлях для розвитку країни. Дії влади призвели до людських жертв. Проросійський режим Януковича застосував зброю проти власних громадян.
Блін, не стріляй, урод!
Під час революції загинуло 107 протестувальників, героїв Небесної Сотні. Найбільше 20 лютого, коли на Майдані відбулись розстріли. Тоді загинуло 48 чоловік.
Українці зробили свій європейський вибір, а президент Янукович свій втік з країни. Відтоді Росія розпочала агресію, спецоперацію для захоплення Криму та війну, в реаліях якої ми перебуваємо і зараз. З героями Небесної Сотні прощалися на Майдані Незалежності. Від тих трагічних подій бере початок традиція прощання з героями, які поклали життя на вівтар України. Серед яких Брянська четвірка, Дмитро Коцюбайло да Вінчі, Ірина Цибух-Чека і, на жаль, багато інших героїв війни. День пам'яті Героїв Небесної Сотні нагадує про боротьбу за свободу та європейські перспективи для України. За її майбутнє як суверенної та демократичної країни люди пожертвували найдорожчим – своїм життям. Студія, вам слово.
Дякую, колего. З нами на зв'язку була київська кореспондентка Софія Компаніченко. У Дніпрі також шанували подвиг учасників Революції Гідності та пам'ять людей, які віддали своє життя у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини. Європейський вибір України. Слово має журналіст Олексій Доніченко.
Ми перебуваємо біля алеї пам'яті Героїв Небесної Сотні та загиблих воїнів АТО. Сьогодні, в День Героїв Небесної Сотні, тут зібралося багато дніпрян, людей, для яких наше місто стало другою домівкою, військових, представники громадськості, духовенства і влади. Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання і поклали квіти до меморіалу.
Духами спочилих праведників, душі твої спасе упокой, і прийми до блаженного життя біля тебе, чоловіколюбче, в оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають.
Події Революції Гідності та самопожертва Героїв Небесної Сотні змінили хід історії нашої держави. Україна обрала власний шлях – європейське майбутнє. Сьогодні ми увічнюємо силу духу, відвагу і стійкість українського народу. Не дивлячись на підступність нашого ворога, українці витримують всі випробування і унаслідували приклад Героїв Небесної Сотні. Заради нашого майбутнього, цінностей і способу життя. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя у боротьбі за Україну.
Про мужність і незламність наших захисників далі. Одного з них звати Алмаз, він татарин, родом із Таджикистану. Україна стала його другою батьківщиною. На третій день повномасштабної війни Алмаз став на захист країни у свої неповні 60 років. Службу проходив у 93-й окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Під час другого поранення втратив обидві ноги, проте воїн не впав у відчай, а став амбасадором проєкту «Титани UA». Сьогодні він допомагає бойовим побратимам повірити у себе, не здаватися і залишатися переможцями, розповідає моя колега Вікторія Галка.
Разом з побратимами Алмаз захищав харківський напрямок, Слов'янськ, Соледар та Бахмут, де й отримав два поранення. Друге у січні 2023-го під час виконання бойового завдання. Снаряд, що розірвався неподалік, важко поранив бійця.
Я почуял, что все, на ноги не могу встать, я отползаю к хлопцам. Когда меня вынесли, хлопцы там немножко отдохнули трое и обратно заходить начали. И, короче говоря, их через полтора часа в плен взяли. Всех, всех трех хлопцев, тех, которых уносили меня. Одного обменяли, вагнеровцы там были сразу, а двое хлопцев вот до сих пор в полоне.
Алмаз одержав важке поранення з відривом двох нижніх кінцівок. Щоб врятувати оборонця, йому перелили 4 літри крові. Зробили 18 операцій, які йшли одна за одною, щоб не було ниркової недостатності. Через 5 місяців воїн став на протези і почав ходити. Сьогодні він власним прикладом допомагає підніматися тим, хто втратив віру в майбутнє.
Показує вищий пілотаж нашим пораненим героям. Вони, коли бачать його, кажуть, що всі наші проблеми з здоров'ям – це просто дитячі іграшки. Алмаз повноцінно працює. Він зі мною кожного дня буде на обходах. Ми будемо розмовляти в реабілітації з усіма хлопцями, які ще не дуже можуть рухатися, а саме головне, не можуть настроїти себе на позитив і на майбутнє. Ось для цього такі великі воїни, як Алмаз, дають майбутнє нашим героям, які трошки упали в відчай. Поки Алмаз у нас медичний реєстратор, але ми обов'язково будемо пропонувати Міністерства оборони, щоб він був у нас основним представником поранених і відстоював їхні інтереси. Це вкрай важливо.
Рівний рівному. За таким принципом на Дніпропетровщині створювали проєкт «Титани UA», який спрямований об'єднати воїнів, які пройшли пекло війни, важкі поранення та ампутації. Вони діляться власним досвідом, як повернутися до повноцінного життя. І своїми реальними прикладами надихають інших рухатися далі. Алмаз – один з таких титанів.
Они бачат рівне рівного. Это принцип моей спільноти Титанов ЮА Сергея Петровича Лысака, то есть вот рівний рівному. То есть не всякий гражданский человек подойдет к военному и что-то начнет рассказывать, и он не поймет его.
Максиму 27 років, на війні з 2022-го. Пішов у військо боронити рідний Харків. Артилерист. З важкими пораненнями поступив до головної госпітальної бази нашої області.
Переломи верхніх кінцівок, черепно-мозкова травма, перелом щелепи. Все це, на жаль, після вибуху 122-ї міни. Вже переводимо до відділення, де будемо оперувати щелепу. І далі один прогноз на реабілітацію додому, до Харкова, до своєї любимої, щоб пошвидше, пошвидше виздоровлювати. Нічого краще не допомагає, як сім'я.
А ще Максима до швидкого одужання та реабілітації надихає приклад таких амбасадорів, як Алмаз.
Конечно, приятно пообщаться с человеком, который через все это прошел, потому что знаешь, тебе предстоит то же самое. И ты видишь хотя бы, что все шансы у тебя есть, и все зависит только от тебя.
Такі, як Алмаз, зараз дуже потрібні тим пораненим, хто впав у відчай і не вірить у своє майбутнє. Цей сильний чоловік власним прикладом надихає інших вставати і йти далі, і жити повноцінним життям, попри все. Вікторія Галка, Віталій Шалдов, новини D1.
Все більше людей страждає від алергії. Це складне захворювання, і якщо його не лікувати, це може призвести до тяжких ускладнень. У відділенні алергології головної госпітальної бази нашої області працюють досвідчені фахівці, які вчасно діагностують і надають кваліфіковану допомогу алергікам. Тому варто саме зараз, коли ще немає сезонних викликів, записатися на прийом до лікаря, адже важливо виявити, що саме спричиняє алергію.
Відділення алергології – це флагман терапевтичних відділень, тому що під час війни, під час такого важкого стану імунна система, на жаль, присідає, і алергологічні захворювання стають майже на перше місце. Тому всі важкі прояви алергії ми бачимо кожного дня. На жаль, і наших воїнів, які приходять з фронту Ми максимально розвиваємо всі передові методики, щоб допомагати людям і в літній, весінній період, коли багато пильцевих знаків, які можуть привести до захворювання. Ми робимо все можливе, щоб всі пацієнти всієї Дніпропетровської області, а також ті, які приїздять сьогодні з Херсонської, Донецької, Луганської, Харківської області, змогли одержати класне лікування на самих височайших методиках і з тими препаратами, які дозволяють визначитись, яка алергія, і пролікувати її.
Про все це і не тільки дивіться у програмі «Здоров'я UA» на телеканалі D1 у четвер о 19:30. Буде цікаво. Новини спорту. На престижному турнірі у Словаччині дніпрянка Ярослава Магучих знову підтвердила свій статус однієї з найкращих стрибунок у висоту. Наша олімпійська чемпіонка здобула перемогу, подолавши планку на висоті 2 метри і 1 сантиметр. Цього разу суперництво було особливо напруженим, але Ярослава впевнено обійшла Елеонор Патерсон, австралійку, яка є чемпіонкою світу 2022 року. Це вже друга перемога Магучих у нинішньому сезоні, і вона продовжує впевнено йти до нових вершин. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 20 лютого. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від 10 до 3 градусів морозу. Всю другу половину дня йтиме дрібний сніг. Вітер північно-західний 1,5-3 метри на секунду. У Кам'янському, Самарі та Синельниковому від 11 до 3 градусів нижче нуля. Вранці та вдень сніжитиме. У Кривому Розі та Павлограді від 12 до 1 градусу із позначкою мінус. Дрібний сніг. У Нікополі від 6 морозу до 0 градусів. Вдень сніжитиме. У Жовтих Водах від 11 до 2 градусів нижче нуля. Вранці очікується дрібний сніг. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!